Ви знаєте, коли проект іде з комплектацією, для мене це просто мега. Чому? Тому що, наприклад, до мене приїжджають молоді, красиві люди із своїми баченнями, своїми якимсь уже вибором, тому що вони вже поспілкувалися з замовником, вони вже знають його вподобання, вони вже знають, чого вони хочуть. І ми підбираємо матеріали на стадії того, як вони його поставлять в проект. Є технічні завдання, і ми під ці технічні завдання підбираємо з ними вже колір, розмір, дизайн, як воно має виглядати. А потім вони вже там вкладають ці матеріали в свої проекти, і вже там їх може, там, наприклад, ну, як по мені, по-моєму, десь мінімум два, а то й чотири варіанти, які ми можемо запропонувати і які потім вибере клієнт. Чому це, наприклад, добре для клієнта? Тому що коли ти заходиш в магазин і купа всього, клієнт дивиться і він не знає, що він хоче. А коли вже попрацювали дизайнери, архітектори, вже попрацювали з матеріалом, вони пояснюють, чому саме це може підійти, чому саме так краще зробити, чому саме цей колір обрали. І це дуже, дуже сильно економить час для замовників.